Oh my God, no se te quebra? The fucking bumper, no mames. What the Oh my God, no se te quebra? The fucking bumper, no mames. What the
Так, друзі, усім нам дуже хочеться вірити у казочку, що є якийсь суперметод, суперспосіб, супертехнологія, як виконувати завжди плани на сто відсотків. Але ті, хто записують такі речі, вони просто в очі вам брешуть. І я б таких закликав до відповіді за свої слова. Бо як ти можеш зі своїм досвідом таким величезним, не гігантським, але величезним, стверджувати такі безтолкові речі, що можна на сто відсотків гарантувати такі речі? Є найнепередбачуваніший в світі фактор, це людський фактор, який просто перекреслить тобі усі твої плани, усі твої задуми і усе таке інше. Я б хотів дуже подивитись, як ця людина буде в такому випадку за свої такі гарантії вирулювати з цього. Не ведіться, будь ласка, на ось такі речі, не ходіть до, до таких експертів на їх навчальні курси, не, не слухайте їх, коли вам, вони вам таку пургу просто городять в очі. Ось така рекомендація на ніч.